Сьогодні розберемо таке, мабуть, популярне питання, чому Україна просто не може імпортувати електроенергію з Європейського Союзу, щоб всі ми не сиділи без світла. Поїхали! Для того, щоб у нас було світло, потрібно три речі: виробництво, розподіл і передача. Умовно кажучи, щоб хтось її виготовив, а хтось доставив. Якщо восени та взимку дві тисячі двадцять другого росіяни били здебільшого по підстанціях і проблеми були з другим і третім, то зараз у нас нестача саме генерації. Давайте спробуємо оцінити втрати. За даними ем ве еф, Росія окупувала вісімнадцять гігават наших потужностей, ще дев'ять гігават знищила. А у дві тисячі двадцять першому році наші виробники електрики, за даними ка ес є, могли видавати сорок п'ять гігават. Тобто нескладно провести розрахунки, що це більше половини всієї генерації. Звичайно, йде відновлення, але очевидно, що воно не може швидко повернути зруйноване, а тим більше ті потужності, що окуповані. Але в той же час споживання, тобто потреба у певних обсягах електрики, теж значно скоротилась. Ось так виглядала його структура у дві тисячі двадцять першому році. Дві ключові позиції, які разом формували понад сімдесят відсотків – населення та промисловість. Відомо, що десь шість з половиною мільйонів українців виїхали за кордон. Отже, скорочення плюс-мінус шістнадцять відсотків споживачів. Промисловість же закінчила дві тисячі двадцять третій рік із показником у шістдесят сім відсотків від рівня дві тисячі двадцять першого року. Отже, падіння на тридцять три відсотки. Дисбаланс більше ніж помітний. Власне, саме через це зараз і відбуваються відключення світла. Електрики на всіх не вистачає. Після того, як Україна підключилась до об'єднаної енергетичної системи Євросоюзу, раніше ми були об'єднані з ер еф та Білоруссю, ми отримали можливість імпортувати та експортувати електрику до та з цієї системи у значно більших обсягах. Ось так виглядають дані. Починаючи від березня та до вересня дві тисячі двадцять другого у нас був значний профіцит генерації, і ми могли продавати за кордон значні обсяги електрики, заробляючи на цьому таку потрібну валюту. Потім, як бачимо, незначний експорт змінювався незначним імпортом. Але навесні дві тисячі двадцять четвертого року ер еф завдала низку потужних ударів по наших генеруючих потужностях, і відтоді ми лише імпортуємо. Починаючи з березня, ми вже купили електрики на сто сорок чотири мільйони доларів. Головні постачальники – Угорщина, Польща, Словаччина, Румунія та Молдова. Всі наші сусіди там, де між системами є фізичний зв'язок. Хто ж купує ці обсяги і кому вони надходять?
Ось список учасників, які беруть участь в аукціонах для доступу до міждержавних мереж. Тобто, простіше кажучи, вони отримують можливість купити електроенергію за кордоном. Тут ми бачимо структури Ахметова, державні компанії та багато інших невідомих широкому загалу трейдерів. Цю електроенергію з Євросоюзу вони здебільшого продають бізнесу. Зараз діє постанова уряду, яка визначає, що якщо підприємство купує за кордоном понад вісімдесят відсотків спожитої ним електрики, або для нього її купують трейдери, то такий бізнес не відключатимуть взагалі. До речі, раніше відповідна норма дорівнювала тридцяти відсоткам від загального обсягу. В уряді, скоріш за все, були змушені її підвищити, оскільки стикнулись із величезним попитом на відповідну послугу. В цих умовах ціна на електроенергію для бізнесу стала найвищою у Європі. І на це вже є скарги від підприємств, які говорять, оплачувати вісімдесят відсотків по цінах, що склались задорого. Є ризики припинення роботи. Бачите, в чому річ? Можливості для експорту нашої електрики або імпорту європейської обмежені. Ми хоч і є частиною європейської мережі, але наш доступ до неї має ліміт один і сім гігаватів. Так, для розуміння, це трохи менше, ніж одна Хмельницька атомна станція на два енергоблоки. І ми вже, по суті, використовуємо максимум із дозволеного. Тобто цей показник дає нам розуміння, скільки саме цих гігават ми можемо імпортувати на годину. Рішення про збільшення пропускної можливості приймають у європейській енергомережі. Україна хоч і може просити збільшити, але все одно рішення приймаємо не ми. Власне, причини зростання ціни для бізнесу – базові закони економіки. Значний попит при малій пропозиції штовхає ціну вгору, а пропозицію збільшити поки що немає можливості. І причина того, чому ми не можемо імпортувати потрібні обсяги для людей, полягає якраз в цьому. У нас немає фізичної можливості купити стільки, скільки ми хочемо. Питання, а чому ж європейці проти, я поставив в ефірі проєкту «епечат». Посилання на нього тут, раднику прем'єр-міністра Юрію Бойко. Якщо спростити його слова, то відповідь буде приблизно така. Українська енергосистема не дуже стабільна з точки зору партнерів. Ми живемо під обстрілами, які в теорії можуть її розірвати і призвести до блекауту. Якщо взаємозв'язок між нашими системами буде більшим, тобто якщо збільшити пропускну здатність, Євросоюз теж стане вразливим. Саме через це вони збільшують перетин поступово. Так-то починали ми з кількох сотень мегаватт-годин. І сподіватись, що він буде розширений настільки, щоб компенсувати наш дефіцит, не доводиться.
Крім того, для збільшення обсягів потрібна технічна база, потужні високовольтні лінії електропередачі, які потрібно встановлювати як з нашого, так і з боку сусідів. Це чималі гроші і не один рік роботи. Ну і навіть якщо так, український користувач не буде платити за електрику по європейських цінах. Виходить, що приватний імпортер має взяти витрати за різницю на себе. Сумніваюся, що вони будуть це робити. Тому, підсумовуючи, Євросоюз не зможе врятувати нас своїм імпортом. Скоріш за все, вони все ж розширять можливості перетину, але навіть якщо і так, в першу чергу таким чином будуть забезпечувати бізнес, хоча б тому, що він платить ринкову вартість, а також є підприємства, які не можна зупиняти в принципі. Вивільнену електрику українського виробництва в такому разі можна буде направити якраз для побутових споживачів, тобто для нас з вами. Тож будемо сподіватися, що збільшення перетину все ж дозволять зробити так, щоб всім нам поменше вимикали світло. Але це далеко не панацея від цього. Це теж варто розуміти. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал Економічної правди, ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.